Сумчани попрощалися з захисником України Русланом Прокопенком. Військовослужбовець загинув на Донеччині у жовтні минулого року, розповів офіцер Сумського центру комплектування Ігор Мироненко.
Сьогодні ми прощаємося з сержантом Прокопенком Русланом Павловичем, сімдесят восьмого року народження, який був заступником бойової машини, навідником, оператором механізованої роти. Вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання, пов'язаного з захистом територіальної цілісності України, загинув двадцять дев'ятого десятого двадцять другого року в районі Павлівка Донецької області. Його опізнавали по Д Н К, тобто це зайняло певний час.
Воїну з позивним «Лімон» назавжди залишиться сорок п'ять років. Його відспівали у Сумському Свято-Георгіївському храмі.
Запам'ятався Руслан, дуже веселою людиною був. Душа компанії, такий, що як пішов служити, що в цехі стало не хватати.
Віктор Носачов познайомився з Русланом Прокопенком у дві тисячі другому році, коли прийшов працювати механіком в цех на машинобудівний завод.
Він працював кузнецом. От. Работав хорошо, выполняв норму. Цех дев'ятнадцятий, завод Фрунзе, сейчас завод Фрунзе Инжиниринг. У п'ятнадцятому году він пішов в АТО, а в АТО почалася війна, в двадцять второму, двадцять второму году він е, пішов воювати, попав у плен, його освободили. Второй раз попав в плен, ну, пропав безвісті, і це його тільки знайшли.
Він був дуже гарним, відповідальним. Ну, дуже був на позитиві. Працював до війни помічником коваля. Був у мене підручним.
Упокой, Господи, спочила раба Твого.
Він загинув за батьківщину, за її світле майбутнє, за життя, за те, щоб ми тут жили в своїй, батьк... в своїй Україні. Вічна пам'ять та слава загиблому герою. Схиляємо сьогодні наші голови у глибокій скорботі.
Після відспівування Руслана Прокопенка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.